Всім привіт! Сьогодні у нас розкладання карток. Мій сусід з дреллю проснувся, сподіваюсь, вам не чутно, тому його заглушить фонова музика. І ми розкладаємо ось таку кількість карток. Да, ми не можемо, щоб не розкласти чуть-чуть, трішки, у нас тільки купами, цілі купи карток. І це дуже круто. Ну, це поки збирається, далі підуть, як вона, вже в теорії будуть взагалі чуть-чуть та чуть-чуть. Це вже, походу, останні. І у нас починаємо з дівчачого альбому, міні-дівчачого альбому Charizard. І тут у нас ось такі дівчата повністю зібрані, майже, окрім нового сету. І ми зараз їх якраз з нового сету ми і покладемо. Дивіться, у нас є перша, ось така Professor Research. Я якраз її, до речі, не роздрукував, бо не знав, що вона буде, її не було в японському, наче я не побачив. І наступна у нас ось така, ось вона, Іріс. У мене є японська версія Іріс, бо я друкував по-японськи, як типа з анонса, щось такого. Ось ми кладемо англійську. І у нас ще з японського анонсу, он, бачите, лежить ось така репортерша, чи що вона така? А, коротше, яка діджейка, чи ведуча, хто вона така. Ось буде. Ну, коротше, на даний момент у нас зібрані всі міні-жінки. Та-дам, коротше, всі міні-жінки зібрані. І ще у нас є перлина Лілі. Ви бачили дівчачі перлинки? Зможете їх знайти? Чи це містичні речі? Так що ось сюди пішла. У нас є вже Лілі і іграшка Лілі, і просто якась іграшка, і перлинка Лілі. Коротше, у Лілі дуже багато всяких штучок, які кортить мати. Так, і давайте переходити далі. У нас далі Лукаріо. Не знаю, як він так вийшов першим. Ну, щось. Ну, ладно, я опять обісрався, бо він повинен в теорії бути останнім. Ну що ж. Ні, давайте його поки. Як ти виліз взагалі, Кент? Оце должен бути перший. Я не розумію. Ну ладно. Давайте Аркеруса. Та-дам, у нас тут поки жіночки. Жіночки он з тренерами, жіночки без тренерів. Якось такого плану. Бачите. І тут у нас тренер галері маленький, тренер галері побільше. І у нас, до речі, тут дві картки сьогодні з жіночками. Ось така у нас є. Бачите, Лілі і Моль якась. Так що ось така штучка. І ми її кладемо ось сюди. Я так розумію, це сюди, ну там побачимо.
Так, це сюди. Ось така красуня сюди. Саме цікаве якесь я так. Ладно, треба лампу купити вже, щоб вам було нормально видно і мені, правильно? Короче, сьогодні зайду, виберу лампу. Світильник нам. Так, це ми поклали, і у нас ще ось така є дівчина, бачите? Дівчина обана, отана, отана. Отана. Тут у нас, правда, набір. Три таких картки будемо сьогодні розкладати, но це окреме сьогодні. Тут у нас тренери з дівчатами. Саме цікаве. А, я так зрозумів. А, ні, є. О, звичайно, щось подумав, що у нас немає Pokemon Go. Щось я там рився. Да, дуже важко ритись. Як так вийшло, що я її не друкував? І чи я друкував, але обісрався. Непонятно. Ну, що ж тут у нас непонятно? Нам от сюди. Та-дам! Тут якраз буде ще одна промка. І ось тут буде. А, ну у нас є отака, до речі. Як я так обісрався. А ну ми зараз її знайдемо. Пур-пур-пур-пур-пур-пур-пур. Пур-пур-пур-пур. От. Оце у нас є. Ця панянка, бачите? Ну, буде ще одна промка, де вона, коротше, як вона називається, з рукою. Іначе ще отака буде промка, де цей теж якийсь позу приймає. Щось такого. Може, ще й золота така повинна бути. Коротше, там щось багато, і я вже заплутався друкувати. Бачите, як буває. Так, тут у нас Малета. І, до речі, у нас є Малета. Вона біжить, щаслива, бойова. І ми його сюди кладемо. Кладемо, і, до речі, тут кончена бумажка трохи. Треба її викинути. І ми кладемо нормально. У нас залишилось дві картки по Малеті, три картки по Малеті, чотири картки по Малеті. Тут реверс, треба звичайно, тут така, така, така. Отак, отут тут Малета стрибає, радіє, ніжку піднімає. Так. Ось така вся у нас маджерна є. Це, до речі, із останнього сету маджерна. У нас маджерні дві штуки. Оцю думали, купили, що я, що Володимир, а ото її немає. Будемо перебирати списки після цих відосів і зводити математику. А то щось багато замовили, набагато нас надурили, не приїхало. Коротше, Отак от. Отакі тінтакони. Що тут у нас? О, клефа. Клефа у нас є. Клефа у нас тадан. Причому у нас клефа дуже рідкісна, доісторична і з зубами дракона. Вона, коротше, охороняє посадку, до речі. Це дуже рідкісна клефері. Так, вона сюди. А, добавив я ось цю клефу, я у Богдана виміняв, точніше, ми там мінялися, і він мені знайшов клефу. Ну це капець. Клефу цю не можна було знайти. Так, далі, що у нас тут із покемонів ще є таких дівчат? Цих у нас немає. У нас зато є вудка, от це у нас є. Давайте її знайдемо. Дуже круто так, звісно, розкладати картки, коли заповнюються, потихеньку збирається. Бачите, як журнал Паніні, колись наліпки збирали, пакетики відкривали. Тепер ми картки. Дивіться, бачите, як воно виглядає. Та-дам. Оце, звісно, одна картка, це друга промка така картка. Ну, звісно, це мовайлів у нас немає, сумно. Да, потихеньку. У нас навіть немає тефовського мовайла, обсідіана немає. Ось такого немає. Може, вони повинні були бути, але їх немає. Коротше, печаль. Ну, будемо над цим працювати. Так, це сюди. Потім у нас синій, іди нафіг альбом. Далі у нас Пікачу. І у нас тут ральці всякі, гардевуари. Гардевуарів наче у нас сьогодні немає. Бо ми вже тут майже всі зібрали, залишились такі рідкісні версії. Бачите? Вони вже будуть, якщо поштучно. Це, звісно, кента нету. Так. Пафовських. А як так-то? Володимир. Ви це повинні бачити. У нас немає пафовських. Ральця кірлів звичайних. Треба вам корита перебрати. Чи мені? Так, ладно, давайте ось от сюди. Хетрім. Шайні, до речі, бачите, вона в зірочках. І ми, коротше, зібрали отаких хетрімів повну колекцію. Є дитя, є третя стадія еволюції, ну ми зібраємо тільки другу. Виборочно так вирішили, і я думаю, ми не прогадали. Причому дві хеппіні іграшки, ну це лол. І так іграшок хер зібреш. Ну, а тут, блядь, ще й дві.
Ой, ладно. Фіоню нам одної не хватає. Що тут у нас ще є? Нідорани. Нідорани у нас наче є, і ви будете в афігу. Що там з нідоранами, чи ні? Придеться тут одних нідоранів здвигати. Ну, це коли я картку отримую. Так, що у нас тут? Нідорани є. Скажу, нідоранів нема. Якось так вийшло, що їх немає. Ну, є секретні нідорани. Ну, будемо його здвигати. Або попізже, як там казав у нас один великий професор, казав, то ми їх попізже покажемо. А далі у нас Белосом отакий. Белосом. І у нас Белосом залишаться дві штуки. Причому один дорогий, другий подорожче. Так, це ось сюди. А, і витягнув не того Белосому, до речі. Тут якраз дві штуки. Це сюди. Так. І ось такий Белосум. Так, далі у нас, я знаю, у нас є флабебе. У нас є одна флабебе. Одна флабебе ось така, ось такою сумною, що ховається під дощем. У нас немає. Зато у нас є ось така. І це що виходить? У нас залишається одна флабебе. Бачите? Неймовірно. Тут дві, тут одна. Ось нарешті ось така додається. Аж, ну, бачите, ми їх вже три штуки розклали. І я рахую це величезною перемогою. Та-дам! Це прям неймовірно. Так, тут он Кірлія є, Лишакова. Флоетте, ось такої у нас немає. Тут дві таких є. Тут у нас Тапулеле. О, Ліліганти. Лілігантів у нас тут сьогодні багато. Аж 4 штуки. Давайте першу ось таку хусенську. Ось вона тут стрибає, ми її зараз заміняємо. Давай сюди. Так, замінили. Далі у нас ось така. Тут заміняємо. Так, є. Далі у нас ось така. І це у нас звідси. Самих перших у нас, бачите, нема. Ні промки, ні цієї. Це правда, бачите, підтверджую. І будете здивовані, у нас є нова картка, це Journal Together, прям з самого нового сету сюди.
Та-дан, це сюди. Так, і тут у нас наче вже кінець, тут у нас санкьорни йдуть. Цього я ще не знайшов. Ну, повинен бути. Куди він, блядь, дівся, непонятно. Коротше. Якось отак ось. І давайте сюди кента. Кент, Лукаріо. І тут нарешті у нас Волу, Волу. Овечка. Шайні овечка. Нарешті. Волу сюди. Так, щось я трохи путаю тут. <coughs> Це сюди. Ні, це сюди. То не підглядуйте сюди, чи підглядуйте. Вулу ось така у нас. Це з Journey Together заміняємо картку. І ще нам з Journey Together не вистачає фулартової вулу, до речі. Вона буде ось отут. Ну її поки що тут немає. Коротше, ось отак от. Зато у нас є Скіті. Ось ця Скіті дорога, а ось ця з камінчиком сюди йде. Дуже рідкісні Скіті. Тут у нас є іграшки. Це піздець. Так. Дуже сьогодні багато буде агронів. Агронш, лейронш і аронш. Давайте почнемо з такого. З такої айронші. Так, і це у нас десь на початку. Тудун-дун. Зараз ми знайдемо, де її. Зараз ми знайдемо, куди класти. Тут дуже багато. Ось, бачите. Це прям в самому кінці. В самому кінці ми кладемо сюди. Потім аерончик ось такий. З буковкою І, Є, Е. Як вам подобається. Це не принципово. Назви можна давати, але не вигадувати. Так, бу-бу-бу, де він? Кент. Кент сюди. Я його не побачив. Але ми зараз побачимо. Та що ж, мені вже в глазах все двоїться. А, так він на самому початку, нічого собі. Це прям мега рідкісний. Мені дуже подобається шайні айрончик, у нього червоне око. Дивіться, отакий ще є. Дуже весело, щось якийсь пунктик у Pokemon Company, дуже великий, що вони постійно жруть ці рейки, чи залізні дороги. Бачите, ці шпали, вони прям тут постійно їх жеруть. Коли вони вже наїдяться, не знаю. Ну, коротше, у них такий пункт, от, Просто от, якщо айрон, то він отакі падки на цю залізну дорогу, дивіться. Ну, я просто не розумію, звідки любов у покемона. Ну, я розумію, він там метал жере, ну щоб настільки ходити железні дороги, їсти, щоб отак аж як о-ля-ля. Типа, ну це, звісно, перебор. Давайте це сюди. Ну, значить, ми знаємо якийсь секрет про айрончиків, що вони дуже падкі на залізні дороги. Так, це сюди, ось сюди кент іде. Потім ось такий кент. Так, і тут навіть дві кентихи. Так, а дві кентихи це трохи сюди. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ось вони, дві кентихи. Ну, багато сьогодні айрончих, агрончих, он покладемо, бачите. Так, цей трохи сюди, наверное. А, тут ми вже все. Значить, це точно не сюди. Цей ось сюди. Та-дам! Ось такий. Так, сюди агрон ще йде. Це з цієї сторони витягувати. Це сюди. Потім ось така агронша. І вона у нас ось сюди йде. Та-дам! Ось така лейрончиха. Де вона? Сюди, сюди, сюди. Ось сюди. Це дуже круто, тут багато лейрончих, бачите, наче і так багато карток тут лежить, але ще ось стільки-то буде лежати. Так, це ми ось сюди. Є, потім ось така. Ось така буде лежати ось тут. Ось тут дуже цікаво, тут отакий символ, я не пам'ятаю. У мене тут якось лежить айрончик і лейрончик. От лейрониха. А агронихи немає третьої з цього сета. Чи я обісрався, чи так і задумано, я вже не пам'ятаю. Давайте поки що так подивимось. Так. Так, це не сюди. Айрончик. Оце ось сюди.
Так, це ось так. Ось такі, дивіться, магматичні лейрончики. І вони, до речі, бойові. І де тут наші магматичні лейрончики бойові? І ось сюди. Тадин-тадин. Раз, ейрончик іде бойовий. Два. І сюди. Так, отака лейроніха з камнем. Там, бачите, лапою б'є. Це сюди. Так, ось така діорамна. Це сюди. Ну, звісно, це тас. Дуже смішно. Ось така лейрончиха. І вона ось сюди йде з цього сету. Отут, до речі, також є Арон, Лейрон, а Агрона немає. Може, я помилився? Тут ось сюди. Бачите? Ну, дуже багато з вами розклали карток. Ну і також багато не хватає. Оце Крон Зеніт не хватає. Ну, коротше. Так, у нас тут коробки. Оце обісралися. Це я замовляв, наче, і коротше, немає. І Володимир наче замовляв, немає. Ну, коротше, профукались. Далі у нас, коротше, йдуть покемони дівчата. Тут багато покемонів дівчат. Так що можете подивитися, які тут дівчата існують, покемони. Бачите, там дівчинка приплила до... Була недавно новина про затонувших мільярдерів. Пам'ятаєте? Як це що останнє, що вони бачили перед тим, як затонули. Так, обана, я забув одну штуку, а ну секунду. Згадав, що я тут з Вікою мінявся, і вона мені прислала дві такі картки. Так, оці кудись підуть кудись, а ця піде сюди. Бачите, якраз згадав, що мінявся, у неї картка була, я її не поклав. Ось отак от у нас тепер на одну картку більше. Так, що тут у нас? Замінити ці не виходить. Ці нема. Так, оцю ми, може, наверно, мабуть, замінимо. Знаєте чого? У нас є така зі штампом. Десь вона ось отут лежить, ось вона. Тому, звичайно, наверно, мені тут не треба, бо альбом не резиновий. А ми сюди давайте ось цього покладемо. Ось цього, ось цих снуронтіх, які липлять сніговичка. Вони будуть отут лежати. Мені це подобається.
Так, це у нас все є. Потихеньку це у нас є. Тут у нас збирається. Ось сюди я замінив дві картки, щось я порахував, ніякі вони не дівчата. Може і дівчата, ну сильно виражені, ну таке бачення, що нехай, якщо вони і дівчата, то нічого страшного, що полежать в іншому альбомі. Подивитись на нього, ви будете не проти, що вони там лежать. Так, тут у нас отак, от, тут у нас отак, такі дівчата, можна різних збирати дівчат. Оця у нас картка з'явилася. Зараз ми заміну зробимо. Так, де ти? Па-бам! Так, це у нас дівчата. Це у нас картки дівчата. Так. Цю ми заміняємо японську. І кладемо ось таку ось спрігарітшу. Спригатітшу. Ось так от. Так, тут у нас Іві всі фулартові, промка. Тут у нас промки, Іві. Тут буде одна з ЕТБ, тут дві з набору з фігуркою. Да, бо вони якраз будуть дві єксами, і Іві буде в ETB. І як вона там, блін? University, чи що вона там, набір такий з этим, з мішком, чи чим там. Далі у нас там ідуть отаких три. А як це так, походу? Як це так? Наче мені не хватає, тільки повинно не хватати одної картки. Блять, ну как так виходиш? Где я математик? Великий математик, як я так обісрався? Давайте Вапоріон. Раз. І я пойду гляну. І Леронів, і Аеронів. Що з ними не так? І десь у мене просто міні лежать. Може, я мінних залишив, не відтягував, не знаю. Короче. Так. Це сюди, це сюди. У нас повинно Еспіона не хватати. Ліфіон у нас повинен бути. Де він? Хер його знає. Ну, щас. Так, я дізнався, коротше, мене плющить, оцих двоїх немає повторних, щоб сюди покласти. Так. Оце ще й не вийшли. Так, далі у нас я поклав сюди, заповнив цю сторінку, доклав карток. Бачите, тут навіть з'явився Charizard, чорний Орікоріо, Джигліпавка. Вон дівчата такі, навіть Дельфініха. Ось він Хопіпейс і їхні родичі. Далі у нас зараз ми покладемо сюди Клефері із Journey Together, бачите? Вона давно чекає, коли її покладуть. Тепер ми її заміняємо, кладемо, все окей. Далі у нас тут Родичі двоє родичів. Будемо далі по черзі, там наче вже. Ось така. Моль побільше, моль поменше. Так, вони сюди йдуть. Тут ми заповнили. Оце мені дуже подобається. Не бачите, тут маленький покемон. Оце дівчинка, її гвалтує хлопчик. Силою тримає, силоміць. Так, далі у нас, давайте перше. Свинюшка. Ось така маленька хрюшка. Давайте її сюди. Далі мама з цуциком. Зі своєю донечкою. Бачите, її сюди. Ось така Дедене. Ось сюди її. Далі Волтера дівчинка. Ну, наче вони без поля, але ця дівчинка. Сюди. Ось така свинюшка. Її сюди. Потім ось така пташка сидить біля вогнища, гріється. Сюди. Потім у нас ось така Меріл купається на Багамах. Да, поки її чоловік працює, так що ось так от. Сюди. Далі у нас ось така Мізмагіус. Сюди. Потім далі у нас ось така Дедена EX. Бачите, з сердечком на горі. Сюди. Далі у нас ось така Меоскарада. Таємниче дивиться кудись там вдаль чи на нас. Насправді вона дивиться на нас. І посміхається, бо ви їй сподобались. Так що тікайте. Так, сюди. І далі у нас отакий віночок. Вікончиха Комфей. Сюди. Все, наші дівчата у нас закінчилися, покемони. Так що можна працювати далі. Дякую, що подивилися. Пока-пока. Як воно називається? Забув ще дві картки в купі чорно-білих ксерокопій. Мяучиха, то есть мяучиха, мяу, ну да, мяучиха і Аркемай. Или як вона? Ну, крем. Давайте EX сюди посередині. Хоп. Мяучиху сюди. Ось так от. Все, пока-пока.